Сумський державний педагогічний університет має ім'я радянського письменника і педагога Антона Макаренка із 1957 року. Цьогоріч експертна комісія Українського інституту національної пам'яті, яку згідно з законом про декомунізацію створив інститут, розглянула питання відповідності об'єктів, присвячених радянському письменнику і педагогу Антону Макаренку, до символіки радянської імперської політики, розповів Суспільному співробітник інституту Богдан Короленко.
Це є історичним фактом, який підтверджується відповідними документами. Антон Семенович Макаренко був якраз кадровим працівником Народного комісаріату внутрішніх справ УРСР. З 1 липня 1935 року Макаренко обіймав посаду помічника начальника відділу трудових колоній НКВС УРСР, начальника другого відділення цього ж відділу.
Згідно з цими фактами, говорить Богдан Короленко, за законом про декомунізацію та деколонізацію ім'я Антона Макаренко має бути вилучене з публічного простору. Докторка педагогічних наук, професорка Марина Бойченко працює в Сумському державному педагогічному університеті імені Антона Макаренка, починаючи з 2001 року. Нині вона завідувачка кафедри педагогіки. Говорить, сприймає ідею з перейменуванням вишу негативно, адже Антон Макаренко, за її словами, є автором педагогічної концепції, яка дозволяє сформувати особистість.
Макаренко допомагав дітям з девіантною поведінкою, безпритульним дітям, безхатченкам, дітям-сиротам, діти, які стали вже на шлях ось такий не дуже рівний. От він допоміг цим дітям повернутися до нормального життя, стати тим, ким вони стали, а всі його вихованці стали видатними особистостями.
Пані Марина говорить, педагогічні ідеї, які впроваджувались в життя Антоном Макаренком, працюють донині.
Теорія колективу, як згуртувати колектив, як згуртувати клас. Це все працює. Ідеї абсолютно робочі. Те, що зараз за кордоном говорять про тімбілдинг, про командну роботу, ось це все робив Макаренко в 30-х роках.
Антон Макаренко був талановитим педагогом радянського часу, говорить сумський історик Григорій Стариков. Але Макаренко творив тоталітарну систему, і його ідеї подобались Йосипу Сталіну.
Він працював в органах НКВС, причому не на останніх посадах. Працював над створенням такого глобального проекту, як поява радянської людини, радянського громадянина, або їх ще називають там сталінові люди, так як завгодно. Вона культивувала зовсім протилежні до педагогіки постулати, такі як це безнаціональність, безрелігійність, безініціативність, партійність тільки одна.
Перша проректорка вишу Любов Пшенична говорить, що у закладі ще не отримували офіційний лист ні від Українського інституту національної пам'яті, ні від Міністерства освіти, ні від обласної військової адміністрації. У 2023 році виш сам звернувся до Українського інституту національної пам'яті і отримав таку відповідь.
Висновок, який зробив Інститут національної пам'яті. Інститут не є розпорядником професійного та творчого шляху Макаренка. Разом з тим, з відкритих джерел інформації відомо, що Макаренко, український соціальний педагог, не підлягає під дію закону, оскільки його діяльність не містить встановлених обмежень та пов'язана з розвитком української науки та культури. Заступник голови Володимир Тиліщак.
За словами Любові Пшеничної, у виші була створена спеціальна комісія. Сергій Денежніков, начальник відділу міжнародних зв'язків, очолює створений орган з перейменування, який працює у виші з грудня 2022 року.
Першочерговим завданням для робочої групи було не виявлення, скажімо, якихось до сих пір невідомих ідей Антона Семеновича Макаренка, а, власне, ставлення до його науково-педагогічної спадщини серед широкої спільноти міста Суми, України і зарубіжжя.
За словами Сергія Денежнікова, члени комісії відправили запити в усі організації в Україні, які пов'язані з ім'ям Макаренка, з проханням роз'яснити його внесок у розвиток вітчизняної педагогіки. Відповіді надійшли позитивні, але думки в комісії розділились. У підсумку комісія дійшла висновку, що питання про перейменування потрібно відкласти до закінчення воєнного стану.
За цю ідею було проголосовано найбільшу кількість голосів у травні 2023 року. Ця ідея була представлена трудовому колективу, який підтримав рішення робочої групи.
Богдан Короленко говорить, що заборона ніяким чином не стосується педагогічної спадщини Антона Макаренка та його творів.
Законом не заборонено досліджувати, вивчати педагогічні теорії, педагогічні здобутки Макаренка. Не заборонено купувати, читати ту саму педагогічну поему. А ми лише говоримо про те, що в публічному просторі цього прізвища і, відповідно, пам'ятників на честь Макаренка бути не може.
За словами Любові Пшеничної, у педагогічному університеті імені Антона Макаренка готові розглянути питання перейменування, коли отримають офіційні документи від Інституту національної пам'яті. А рішення з приводу перейменування буде прийматись на зборах трудового колективу. Борис Майоров, Сергій Шаповалов, Вікторія Гладченко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.